Слушаю вас.
Любий документ, який підтверджує вашу особу, будь ласка.
На каком основании?
Увага, водії! З'явилась нова причина зупинки вашого автомобіля співробітниками поліції. І як вона звучить? А звучить вона фільтраційні заходи.
Что это вообще за остановка такая?
Любий документ, який підтверджує вашу особу.
Вы ничего не перепутали, нет?
Сьогодні ми з'ясуємо, що це за фільтраційні заходи такі і чи були збільшені повноваження співробітників поліції. Але першочергово, хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. У нас працює кол-центр, і ви одразу маєте можливість отримати консультацію. І це стосується питання мобілізації, коли у вас виникає діалог з представниками Т Ц К. Порушують ваші права, складемо скаргу. Складають незаконну постанову, ми її оскаржимо.
Вас зупинив ви, вас зупинив співробітник поліції для того, аби
Да, да, да.
І так, ситуація наступна. Одні й ті ж самі співробітники поліції неодноразово зупиняють водія. І послухайте, які вони зазначають підстави зупинки транспортного засобу. Давайте з'ясуємо, чи є така підстава для зупинки вашого автомобіля, чи є такі підстави для перевірки ваших документів.
перевірити ваш транспортний засіб по існуючим базам даних, а також вас по спеціальній програмі «Чат-бот», по якій ми перевіряємо всіх осіб, всіх осіб на предмет причетності до колабораційної або диверсійно-розвідувальної діяльності у рамках військового стану.
Та людина не, не розуміє, я ж
Повноваження поліції розширені, і е, одним з них є перевірка осіб. Перше, по програмі «Блокпост» також ми перевіряємо осіб, перевіряємо транспортні засоби.
Это блокпост? Это блокпост?
Ні, це не блокпост. Я кажу по програмі «Блокпост».
А по какой, а что вы при- здесь эту программу проводите?
Тому що ця програма в нас проводиться, вона має таку назву, але вона створена для того, аби перевіряти всі транспортні засоби та осіб.
Угу.
Ми вас перевірили, вас особисто.
Угу. Основание.
Що-що?
Основание перевірки.
Вам ж пояснили вже.
Ничего вы не пояснили.
Підстави для перевірки є те, що з лютого дві тисячі двадцять другого року в Кабінету міністрів України та в українською владою введено військове положення.
Підстави, да. Угу. Угу. Смотрите, вот постановление Кабинета министров.
Так.
Кто и это имеет право, кто имеет право производить остановку и проверку документов?
Не нервничай.
Уповноважена особа. Кто такая уповноважена особа?
Смерч, покажи, будь ласка, людині.
А у вас другой закон национальный, да, какой-то?
Бо якісь документи.
Да, да.
М.
Давайте одразу, якщо вас зупиняє співробітник поліції, він керується виключно законом України про національну поліцію. Якщо він не уповноважена особа, на нього не розповсюджується закон України про правовий режим воєнного стану і не розповсюджуються постанови Кабміну. Тут мова йде про уповноважену особу, яка призначена наказом коменданта, і поліцейський може бути. Якщо він не уповноважена особа, окей, то починаємо з статті тридцять п'ятої «Зупинка транспортного засобу». І там не зазначені ті підстави, на які посилався поліцейський. І тут не зазначено фільтраційних заходів.
Добре, зараз інспектор вам принесе закон України про військовий стан, добре? І там чітко написано, хто має право зупиняти
Давайте, добре. Добре.
Звони сто два, не спорь.
автомобілі, перевіряти документи водія.
Не, подожди.
Коли неодноразово співробітники поліції зупиняли даного водія, в першу чергу він фіксував їхні дії і після цього лишав скаргу. І на сьогоднішній день є відповідь керівництва. І зараз ми з'ясуємо, чи були законні підстави у даних співробітників поліції зупиняти транспортний засіб і вимагати для перевірки документи.
Якщо ви вважаєте, що ми порушуємо закон, якщо ви вважаєте, будь ласка, я вам зараз дам бланк заяви, пишіть заяву і буде проведена перевірка, буде проведена.
Я напишу в главное управление полиции, напишу туда в министерство уже.
Відповідь на першу скаргу. Повідомляємо вам, що ваша скарга на дії поліцейських уважно розглянута. В результаті перевірки встановлено, що співробітники поліції під час несення служби зупинили авто під вашим керуванням для здійснення фільтраційних заходів згідно статті тридцять один Закону України про національну поліцію. Якщо я читаю дану відповідь, що таке фільтраційні заходи? О, згідно статті тридцять один Закону України про національну поліцію. Зараз ми з'ясуємо, що це за заходи такі. А це у нас превентивні поліцейські заходи. Поліція може застосовувати такі заходи: перевірка документів, опитування особи, поверхнева перевірка, зупинення транспортного засобу, так, фільтраційні заходи. А немає жодного слова про фільтраційні заходи. Окей, читаємо далі. Тут вони також посилаються на пункт сьомий статті восьмої Закону України про воєнний стан та згідно постанови Кабміну номер чотирнадцять п'ятдесят шість. Закон України про правовий режим воєнного стану та постанова Кабміну зазначає нам, що уповноважена особа, яка призначена наказом коменданта, на блокпостах може зупиняти транспортні засоби, перевіряти паспорт.
А чи можуть вони просто так зупиняти авто? Відповідь – ні. Читаємо постанову номер чотирнадцять п'ятдесят шість. До речі, якщо вам потрібна необхідна література, яка допоможе вам при спілкуванні з поліцейськими або представниками Т Ц К, переходимо в опис, там є посилання на наш Telegram. І так, уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби в разі порушення водієм правил дорожнього руху. І тут йде перелік підстав, коли він має право зупиняти авто. Просто так зупиняти і посилатись на закон України про правовий режим воєнного стану або просто зазначати постанову Кабміну він не може. В постанові чіткий перелік, коли він має право зупиняти транспортний засіб. Просто так перевіряти по чат-боту, по існуючим базам, тут такого не зазначено.
Смотрите, вот постановление Кабинета министров.
Так.
Кто и это имеет право, кто имеет право прови- про- производить остановку и проверку документов?
Не нервничай.
Уповноважена особа. Кто такая уповноважена особа?
Семенович, покажи, будь ласка, людині.
Да, будь ласка.
Бо якісь документи.
А у вас другой закон национальный, да, какой-то?
Да, да.
М.
Вам неодноразово осо- особисто пояснюю.
Тём, дай.
Ви, ви не розумієте нічого.
Ну скільки можна вам пояснювати? Ну скільки можна вам пояснювати? Ну таке, таке, таке враження, що
Уникальные ребята.
Вы
ви якась, ви якась ну, людина, якій неможливо щось пояснити.
Сережа.
Вам пояснюємо, пояснюємо.
Але саме головне, якщо необхідно запроваджувати певні заходи, необхідно врегулювати їх на законодавчому рівні. Необхідно виявляти колаборантів, необхідно виявляти Д Р Г. Це повинні робити навчені посадові особи. Але на законодавчому рівні повинні бути прописані їхні повноваження та їхні обов'язки. А на сьогоднішній день це питання на законодавчому рівні, фільтраційні заходи, не врегульовано. Давайте взагалі пошукаємо будь-яку інформацію, що таке фільтраційні заходи. І тут я знайшов невелику статтю про фільтраційну роботу як особлива форма спеціальної правоохоронної діяльності. Але це тільки стаття, і тут знов-таки ж зазначено, що окремого закону, який би регламентував організацію фільтраційної роботи, станом на сьогодні не існує. Тобто на даний час я не можу надати вам відповідь, що це за заходи такі, хто має право їх проводити і чи має право поліція застосовувати до вас фільтраційні заходи. Якщо ми почитаємо закон України про національну поліцію, відповіді ми не знайдемо. Якщо він навіть уповноважена особа призначена наказом коменданта, відповідні постанови Кабміну та закон України про правовий режим воєнного стану також не надає нам відповіді на це питання. Але керівництво Поліцейських. Зазначає, що вони мають право це робити. І є ще друга відповідь на скаргу. Читаємо, повідомляємо, що ваша скарга на гарячу лінію Національної поліції зареєстрована, уважно розглянута у відповідності закону України про звернення громадян. Повідомляю, що згідно статті тридцять один Закону України про національну поліцію, працівниками поліції було здійснено фільтрацію транспортного засобу під вашим керуванням. Відповідно пункту сьомого статті восьмої Закону України про воєнний стан, постанови Кабміну номер чотирнадцять п'ятдесят шість. Тобто в даній ситуації зазначено, що згідно статті тридцять один Закону України про національну поліцію було здійснено фільтрацію транспортного засобу. Я вперше таке чую. Знов таки ж ми відкриваємо статтю тридцять один, це у нас превентивні поліцейські заходи, тобто що може робити співробітник поліції. І жодного слова про фільтрацію транспортного засобу. Відкриваємо підстави зупинки авто. І знов таки ж фільтрація транспортного засобу у нас відсутня. Ось такі відповіді отримав водій, коли його неодноразово ті ж самі співробітники поліції зупиняли і постійно зазначали, що зупинили згідно закону України про правовий режим воєнного стану, згідно постанов, хоча не підтвердили навіть той факт, що вони були уповноважені особи, призначені наказом коменданта. Знов таки ж, необхідно проводити певні заходи для виявлення колаборантів, Д Р Г, але дане питання повинно бути врегульоване на законодавчому рівні. Якщо поліції потрібно збільшити повноваження в цьому напрямку, парламент повинен прийняти відповідні зміни до чинного законодавства України. Тобто ось на сьогоднішній день маємо таку ситуацію, маємо відповідні відповіді, але чітко не можу я вам донести, що це за заходи такі і хто має право їх проводити. І так, друзі, якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, представників Т Ц К, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта.